Привіт! Це була чудова катка на Некрофосі з ублюдком на Тайдхантері. Ми фідили і ми тащили. Постав, будь ласка, лайк, підпишися на канал, не забудь про колокольчик.
I'm changing who I am. I'm making Patience rearranging
All right, let's play this thing. Just a little game I threw together in my spare time. Hope you like it.
I won't look back ever again. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, and I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I feel like I can bless it. Resistance and obsession, that's how you I already learned that lesson, yeah.
First blood. Last of my kind. First disinfection. So much for diplomacy.
Я грився з Тайдом, висказував своє недовольство, питався його направити на путь істинний. Я так, ну, знатненько підфідив. Якщо чесно, це вже на монтажі я побачив, що це велика моя помилка. Треба було тримати позиціонку, собі робити відводики, поставити самому варти, не чекати на Тайда і не забувати, на якому ММРі я граю. І не чекати від них нічого, просто тримати позиціонку, чекати ульти і тоді полегенько гангати і брати своє. Починалася ця ігра, м'яко говорячи, не дуже приємно. Пікаючи некра, розуміючи, що прийдеться цю катку тащити на собі, і там дуже багато противників танків, їх аж три там. Брав некра, щоб виживати, і на пів їхнього ХП давати ульту і забирати хоча б одного з них. Але у мене на лайні Тайд, який, понятне діло, на початку ігри не хотів робити нічого, не хотів щемити гравців, не робити відводи, ні поставити собі варти, він просто хотів фармити лайн, фармити ліс і бути собі Тайдом. Тут у пошуках, на кому набити пасивку своєї ульти, я нарешті знайшов Рубіка і вирішив довго не думати і ультувати. А потім мені прийшлося пояснювати моєму тімейтові, що я не просто хотів застілити у нього кіл, а мені потрібно набити пасивочку на ульту. Знову в активних пошуках, в кого нормально так ультанути. Кентавр втік. Нижче на карті бачу дуже сладенького Акса, якого би, в принципі, з Тайдом ми могли вдвох забрати. Ну і він стає нашою жертвою. І тут ми його в лісочку заганяємо.
Ну, звісно, я просив Тайда трошки зробити це якось покраще, але Тайд собі грав свою гру, він фармив, він думав, що він керрі, він не міг поставити варди, але проти Акса один в один він стояти теж не міг. Тому якось так мені приходилося в наглу заходити за лайн, виманювати Акса на себе, в надії, що Тайд хоча б здумається підійти, його допомогти мені вбити. Хоча б з бажанням застілити, ну, типу, хоч якось. І тут, звісно, я таки реалізував свою ультушку, лиш кривенько трошки. І пасивку я не заробив. Вже, звісно, монтуючи це відео, я поняв одну темку. Мені треба було купляти шард набагато швидше. Шардом я би ну, більш мобільний став і більше б кілів, напевно, зробив. І допомоги з мене було б більше самим тімейтам. В цьому вже замісі я прям чітко чекав, щоб дати ульту наверняка і не зробити так, як той раз, щоб не лишитися без макшення пасивки ульти. Я прям вичікував, у кого ультувати, чи в Рубіка, чи в Акса, в кого буде менше хп, щоб наверняка вбити. Ну і ми забираємо мінус 2. Тімейти підключилися і норм. І з цього моменту вже типа катка почала йти якось трошки поярче. Вже із рахунку 1-5 я виліз. І вже дві ульти на базі, вже не так далеко радіація, а тут ще Аксик на міду загуляв. Треба його прийняти. Кстати, ульта була дана у Райскінга, бо понятно було, що він більше дамагу нанесе і більше проблемчиків нам зробить, а Акса, я подумав, Вівер може добити і після мене. Пасивочку на ульту заробив, дамагу вніс.
Off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth
Нам, звісно, було б набагато краще грати, якщо б у нас Тайд був нормальним тімейтом і на Тайді не фармив ліс, і не руїнив фарм мені на самому початку, бо початок катки заруїнив реально він своєю кривою грою непонятною. А тип собі просто вирішив фармити ліса і час від часу виходити давати ульту і всіх нас у voice чат хуєсосити, бо він продотив. Після того, як я вже добрав радіацію і взяв шар, то ігра почалася трошки цікавіша, бо більш мобільності появилося, ще блінка не хватало до цього всього. Блінка і тревелів, і тоді можна би було роздавати стільку зразу.
Everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world
Ми нормально тімою зібралися і нормально красиво почали дефати наш mid tower. І тут уже, в принципі, понятно було, якщо тіма на тіму, то вони нам нічого не можуть зробити. Я благополучно заробляю ще ульту. Плюс нормально так вже вливається Джагернаут, Тайд нормально ультує. І це по факту переломний момент цієї катки, бо ми нормально віддефали, і, в принципі, можна збиратися силами з експою і помалу давити їх в обратку.
Carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need
І тут у нас іде довгий скучний фарм. Рішаю дофармити, нормально добрати лінку, бо там багато направлених скілів. І потрошки фармлю еншентів. Добираємо експу, мані і голду. І тут не розумію як. Просто Акс рішив нас забрати обох. І за це він, звісно, поплатиться, бо вирахувати його blink було не так уж і тяжко.
Ну, трошки ульта Тайда тут була лишня, але ліпше так, чим не прожати нічого. Зато моя була якраз в тему.
People say I cannot, I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud.
Ну і нюк з креса, звісно, забрав Тайда, бо Тайд у нас керрі, він варди не купляє, дасти не купляє, йому віжена не треба, він hard carry, only farm ліс і тільки давати ульту.
Can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it. I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this, 'cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed.
Hope you ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's
Якось так класно, чітко ми на топі збираємося тімою, робимо мінус 5. Мінус 5. Я нормально так набиваю серію, у мене вже рахунок не 1-5, а 8-6. І ми помалу по топу пропушуємо і доходимо до самої бази. І ті самі чуваки, які вели з рахунком, ще раз переважаючим наш, цілу катку нас щемили і навіть не думали, що ми можемо щось зробити, не можуть в результаті у себе на хайграунді віддефатися від нас. І вони би могли задефати, якби вони не влітали дефати по одному, якби вони зробили це все тімою. То спочатку влітає ВК, потім криво там кентавр. Я це все прочитав, висидів в кущах, щоб не зловити все. І тоді залетів, дав свій прокастик. Після цього всього залітає Акс тільки для того, щоб убити Вівера. Ну, Вівера він вбиває, але відлітають у таверну всі вони. І по факту вони віддефатися від нас вже не можуть. Хоча вони цілу катку вели. Собі попутньо класно пушим, топ зносим. Під час цього по одному вони влітають, типу дефати, ми ще заробляємо на них експу, їх по одному легенько вбиваємо, не перестаючи пушити. Все йде чітко, тільки не для них. Ми типу просто їх настільки зажимаємо на базі, що вони з фонтана навіть не можуть вийти.
Yo, yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna lose that. Never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can
Послідня, на мою думку, спроба їхня віддефати, знову мінус 5, вони всі в таверні, я вже з рахунком 10-6-15, і ну, ми забираємо цю катку.
Просто вгризаємося відразу в тавера і в трон, не роблячи ні мегакріпів, не трогаючи ні мід, ні бот. Тупо в трон, попри те, що майже добиваємо Нікса, який щось там питається дефати. Кентавр хоча б хоч і жирний, влітаючи, він зробити нам не може абсолютно нічого. Ця катка повністю наша. По факту, типи цілий час не потіли. Катка йшла в їхню сторону, вони спокійно грали, спокійно нас убивали. Потім пару раз по-тупому здохли, віддали нам свої стріки, і ми якось ні з того, ні з цього, буквально там за 5-10 хвилин він спушили базу.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.